Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні розглянемо спосіб, як ось це змінити на ось це. Запускаю тест на шум, щоб більш наглядно побачити потім різницю в цифрах. Тема із електрохарчуванням знову актуальна, тому із шафи довелося дістати зарядну станцію. 61-64 дБ, а при вимкненні підіймається до 67. В користуванні вона від 22 року і фактично відразу був придбаний отакий кулер від Noctua. Швидко поглянемо на комплект. Хороше пакування та презентація продукту. А всередині інструкція. Сам кулер, гвинти, подовжувач, розгалужувач та адаптер пониження обертів. І останнє – це антивібраційне кріплення. Повернемося до станції. Знімаю 4 пластикові заглушки, а під ними знаходяться 4 гвинти. Що саме цікаве, за часів блекауту було багато різних оглядів, і тема із зарядними станціями отримала неабиякий розголос та популярність. Передивився я тоді купу оглядів. Всі хвалили ці станції, але чомусь жоден із оглядачів так і не сказав про шум. А сам цей шум присутній не тільки при заряджанні, а також при користуванні і розряді. В тихій кімнаті він може бути доволі голосним та дратівливим. Проте мені здається, що в якихось із оновлень, що прилітали на дану станцію, робота кулера була із часом трішки покращена. Кришка знімається легко, просто тягну її вгору. Закінчення терміну гарантії в 5 років я все ж не дочекався і ось приступив до вирішення питання із шумом. Відключаю кулер. Далі витягую корпусну частину із вентилятором і знімаю термоклей. Потім кулер просто виштовхується вгору. А ось і модель стокового вентилятора. Можна порівняти, що по розмірам вони абсолютно ідентичні. Різниця тільки в пінах.
На каналі є відео із розпаковкою різних товарів із Алі, і в одному із них був розпакований цей набір. Сьогодні його і задію. А ось необхідний конектор. Піни є окремо в пакетику. Розібрав роз'єм і зрозумів, не вдасться вирішити питання простим перепінуванням. Не поміщаються фізично сюди піни. А необхідного крімпера в мене немає. Що ж, буду викручуватися за допомогою таких пласкогубців. Коли купував кулер, в наявності була тільки ось ця модель із PWM на 4 піни. Використовувати буду тільки 3. Візьму жовтий, чорний і зелений. Це в нас плюс, мінус і оберти відповідно. Ось таким має бути готовий результат. Через відсутність обжимки було незручно знімати, а пласкогубці виявилися товстіші, ніж необхідно. Як варіант, можна обрізати обидва конектори і припаяти, але хотілося зробити все гарно. Тому моя порада вам: без обжимки не беріться за це діло, щоб зекономити свій час та нерви. Далі швидко перевіряю, чи кулер функціонує.
Nice.
Можна збирати і проводити повноцінний тест. Фіксую вентилятор термоклеєм. Повертаю кришку на місце і закручую гвинти. Вже певний час поганяв станцію та зрозумів, що оптимальним режимом по потужності заряду є 200 Вт. Це баланс по шуму і швидкості заряджання. Якщо зменшити із 200 до 150 чи 100 Вт, гучність не зменшується. А якщо вибрати 250, то збільшується шум. І там вже неважливо виставити 250, 300 чи 350 Вт. Рівень шумності буде однаковий. Запускаю додаток і вмикаю станцію.
Бачу показники 57-58 дБ. І що ж ми маємо? Якщо взяти дуже грубо граничні цифри, то шум на рівні 61 дБ до, а після заміни 58. На перший погляд різниця невелика, всього 3 одиниці. Але в звуці різниця в 3 дБ – це в два рази тихіше. Змінилась гучність і тональність самого шуму. Стало набагато приємніше знаходитися поряд із станцією. Отже, я із впевненістю можу сказати, що всі маніпуляції по заміні вартують того, щоб заморочитися. Давайте далі порівняємо технічні характеристики кулерів стокового та Noctua. Почну із кастома. Швидкість 3000 обертів. В стоці теж 3. Сила повітряного потоку 29,2 метри кубічних на годину. На стоці в CMF вказано, або в метрах кубічних на хвилину. Переводимо CMF у години кубічні, отримуємо 25. А це навіть менше, ніж заявлено у Noctua. І майже стільки ж із понижуючим резистором. Якщо будете заряджати не на максимальних 350 Вт, а оберете 300 чи 250, то, гадаю, спокійно можна встановити і резистор. Шум при цьому буде іще нижчим. І поглянемо далі на показники шумності. Заявлено 19 дБ, на сток 27. А це нічогенька така собі різниця 8 дБ, що орієнтовно в 6 разів тихіше. І з показниками в додатку на телефоні все співпадає. А якщо брати до уваги максимальний шум із резистором, то це взагалі можна сказати, що тиша. І поруч із такою працюючою станцією, мабуть, що можна і спати в одній кімнаті. Далі вже тільки виготовлення додаткового шумопоглинаючого боксу. А на сьогодні це все. Сподіваюся, відео було для вас корисним. Залишайте коментарі, як ви побороли гучність вашої зарядної станції, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео.